Не робіть цих помилок при замовленні меблів, тому що потім те, що ви замовили, ви просто не зможете зібрати. Перша найпоширеніша помилка – це замовлення меблів у нішу. Для прикладу, є ліжко і над ним є ніша двісті двадцять сантиметрів. І ви кажете, мені ліжко з узголів'ям двісті двадцять сантиметрів зробіть. Але е, я маю вам сказати, що габарит може відрізнятись на якісь пів сантиметра, сантиметр у різних виробів, ну або різних партій. Також це залежить від тканинки. Дивіться, ця тканинка йде без підкладки, ця з товстенькою підкладкою. І навіть на такій мелочі вже може змінюватись габарит. Тому якщо ви замовляєте в нішу якісь меблі, зробіть їх на сантиметр, два, а краще три меншим. Це полегшить як монтаж самих меблів, так і точно збереться те, що ви собі замовили. І друга найпоширеніша помилка – це замовлення ліжка там, де у вас є, наприклад, гвинтові сходи. І отакий металевий каркас по таким сходам не занесеться. Щастя, якщо є балконний блок, через який його можна занести. Нещастя, якщо такого немає. В такому випадку я вам пропоную обов'язково про це попереджати менеджера. Це дуже важливо це сказати, тому що не завжди менеджер може у вас спитати, а який у вас поверх? У вас може бути навіть двоповерхова квартира, про це ніхто не знає. І якщо ви про це попередили, ми просто робимо отакий каркас розбірний з двох частин. Тобто він іде половинкою по розміру, його дуже легко занести і на місці зібрати. Зважайте на ці помилки, коли замовляєте меблі. Ми про них, про ці нюанси зазвичай питаємо у клієнтів, тому що вже маємо досвід. А якщо хочете замовити якісні меблі, буде внизу мій телефончик, а на сайті soloha крапка ua каталог усіх меблів.